Часто на спільних конференціях. Якось він прилетів до мене в Одесу, тоді ще, коли це було легально.
Не так страшно.
Да, тоді, це, тоді, коли це ще було не так страшно. Ось, він прилетів, ми провели, ну, непоганий час, але це було вже багато років назад, і я не скажу, що ми так добре спілкувалися, що не було так багато різних цих онлайн-платформ, та ми там зідзванювалися, ми е, розуміли е, там щось одне про одного, але не детально. І ось я запросила е, цього хлопця піти до моїх друзів, які жили на той момент в Одесі. Я така ж розказувала, що комунікабельна людина, любить завжди зводити людей, спільні компанії. Мені сказали, що це прекрасна ідея. Ми пішли в гості, спочатку було все чудово. Ми зробили шашлики, показали, напоїли цього іноземця, він подивився, які наші гостинні люди. Але потім, як в кожній українській родині, ми почали говорити за політику. І виявилось, що в цього іноземця дуже викажені е, уявлення про російсько-українські відносини. А це вже був після дві тисячі чотирнадцятого року, вже е, була війна. І ми всі втрьох українці сидимо, там розказуємо за Україну, як ми не любимо Росію, розказуємо дуже багато фактів, що взагалі історично е, там є Росія завжди там викажає історію України, там про розказували там багато фактів. І ми бачимо, що він абсолютно не сприймає цю інформацію, е, хоча він з такого ліберально-демократичного середовища. Е, і після того, я пам'ятаю, що ми вийшли з тих гостей, ми там трошки всі пересварилися.
Ой-ой.
І після того ми вже мовчки їхали додому в машині, і на наступний день ми роз'їхались кожен по своїм домам. Так був запланований насправді виліт, але це стало таким <laughs> наріжним каменем, тому що ми зрозуміли, що ми просто дуже по-різному дивимося на світ, і отака політично-соціальний устрій нам дуже завадив.
Угу.